А от скажи мені, якщо ти бізнесменша, і у тебе чоловік получає менше, ніж ти, ти будеш його поважати?
Так. Звісно, буду поважати.
Ні. Ні.
Чекайте, що значить ні? Я кажу, що я буду його поважати.
Ні. Ні. Один раз ти йому тільки скажеш, що я більш получаю, ніж ти, до свидання, він вже потерявся.
Ні, я йому це не скажу. Жінка може заробляти більше, ніж чоловік.
А може, звісно. Може, і багато є жінок, які заробляють більше чоловіки.
Так.
Але вони розуміють, що це її чоловік, це її опора. І ніколи не скаже йому, що я більше заробляю, ніж ти.
Часом в партнерських стосунках люди є опорою одне для одного.
Ну, буває, а іноді навпаки, лише одне плече працює, а інше сидить вдома. І все.
Іво Бобул – сексист.
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист.
Ні, це не сексот.
Ну, так, що ти.
Це дискримінація людей за ознакою статі.
Ні, сонце моє, я зараз встану і піду. Ми почали говорити про щось, ти мене починаєш давити своєю термінологією, яку я доволі не розумію. Хай я не розумію, хай я глупий, я кажу тобі життєві речі. Я про мені 69 років, я прожив життя, тобі 32 роки. Ти мене починаєш учити, що є ліве, що є праве.
Але вік це не є заслугою.
Об'ясняю тобі, це є досвід, якого у тебе нема. І дай Бог, щоб він був найкоротшим часом. Не треба макати мене в унітаз.
Просто бачите, цінністю
Я бачу цінність того, що прожив на своїх плечах. Ти бачиш інше, я своє прожив, я тобі про це кажу. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Не віриш, вийди на вулицю, спитайся любу дівчину.
Але я впевнена, що їхні відповіді не будуть такі, як ваші.
Все. Все, до свидання. На цьому закінчено. Я не люблю, коли починають філософствувати не туди. До речі, доктор філософії, щоб ти не забула. Не треба показати, що ти розумніше куриці. Бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
Пане Іво, чому ви хамите?
Да не хамлю, я тобі правду кажу, ти почнеш мені доказувати, що то не так. Я своє життя, досвід життєвий тобі розповідаю, це тобі треба буде цікаво, не навпаки, що це не так, а отак.
Але бачите, це ображає половину людства.
Я нікого не образив, я просто сказав свою думку.
Ви зневажливо висловлюєте щодо жінок, і це заборонено в цьому проєкті.
У мене де?
Тут.
Та треба сказати, ця тема закривається. Навіщо ти писала це далі все?
Тому що мені цікаво Так.
Навіщо? Ти хотіла почути мою думку, я сказав свою думку, бо жінки стали меркантильними, я це не перестану казати.
Це неправда.
Ну, твоя думка.
Ви не можете розписатись за половину людства.
Так.
Пане Іво, далі інші теми.
Коли тебе петух в одному місці клюнув, ти мене згадаєш.
Лишіться, будь ласка.
Так.
Далі інші теми. Лишіться, будь ласка.
Ні, все, дякую.
Поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал і напишіть в коментарях, як вам ця розмова. Ще таких коротких інтерв'ю на цьому YouTube каналі не було. Мені шкода, що ми глибше не розкрили Іво Бобула, але, знаєте, мені здається, що для людей, які зовсім не мали уявлення, хто ця людина, в цьому інтерв'ю багато цікавих сторін розкрилося. Давайте поважати одне одного, а давайте пам'ятати, що сексизм руйнує життя людей. І пишіть в коментарях, кого хочете бачити героєм чи героїною наших наступних випусків.
Сонечко, мені дуже прикро, що ти моя землячка, Емочка.
Мене Ема звати.
Ну так про що можу говорити з тобою? Коли ти кажеш сонечко, ти кажеш, мене Ема звати. У тебе немає релації з людьми. Ти стоїш на своєму, значить ти вперта, як не знаю що. Опустись на землю, ти є людина в першу чергу.
Пане Іво, бачите, безпідставно говорити погані речі про жінок – це не є цінністю нашого проєкту.
Ну так ти мені повинна була сказати про це. Сонце моє, є якийсь нормальний дар, я чекаю, Іво, ти про це не кажи, це не наш формат. І все. А що ти стоїш і Ні, так,
А питання не в форматі, питання в цінностях, в цінностях ставлення, в цінностях поваги між людьми.
сонечко, сонечко, якби ти пройшла хоча б чуть-чуть то, що я пройшов, і про це не би говорили зовсім по-іншому. Розумієш, у мене є про що казати, ти не вмієш вислуховувати людей.
Бачите, різні досвіди можуть...
Ти от я зараз говорю, ти не хочеш мене вислухати. Це моя не думка, це я пройшов це все. Я пройшов це все, тому я тобі казав про це.
Але ретранслювати свій негативний досвід на все жіноцтво – це некоректно.
Сонце моє, ти коли чуть підростеш, ти зрозумієш, що я мав на увазі. Ти пливеш, ти живеш собі в якомусь світі, не знаю чого. А ти подивись поближче на людей, до жінок, подивись. І ти побачиш, що я
Я бачу чудових, сильних волонтерок, захисниць, журналісток, просто жінок, які зараз...
Сонце моє, ти не про війну кажи. Я це знаю не менше, ніж ти. І я ж самий такий же волонтер. Ти ж питай, скільки я грошей віддав на війну. Ти не питалася про це?
Але це не дає вам право ображати інших жінок.
Я не ображаю. Це ти зробила, що я образив жінок. Ти зробила мене винним. Ти моя землячка.